А чи знали ви, що звичайний мобільний застосунок може зекономити до 25% витрат на опалення вашого будинку? У кожної людини є особистий ритм її життя, і у кожної людини степень комфортна, вона особиста. Одній комфортно спати при 18 градусів, а друга і в 25 кутається одіялом. Для того, щоб тримати цей баланс, ми використовуємо автоматику, яка є і для теплої підлоги. Це отакий от кімнатний термостат і отакий от привода на колектор, або автоматика з отакими термоголовками для радіаторів. От. Ця автоматика дозволяє контролювати температуру в кожному із приміщень, налаштувати графік вашого життя, і цю всю інформацію, яку передають оці от термостати, які стоять в кожному із приміщень, вона попадає на мобільний застосунок, на якому ви і виставляєте комфортну температуру в кожному приміщенні, не перегріваєте його, контролюєте ваш графік життя в залежності, коли вам потрібна комфортна температура, і цим економите свої ресурси на опалення. Вони є різних варіацій, можна використовувати під любу із систем, є з датчиками, які тримають температуру поверхні, є які працюють просто по температурі повітря, але використовуючи автоматику, ви зробите життя в вашому будинку комфортним і економічним. Кому цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!